У нас сьогодні в студії Тарас, колекціонер, пошуковець із металошукачем, автор і ведучий YouTube-каналу «Підземне Сафарі». Він і поділиться своїм досвідом, цікавими історіями і розповість про найцікавіші знахідки, які можна знайти у нас в Одеській області. Тарасе, вітаю тебе в нашій студії.
Вітаю вас. Дуже дякую, що запросили.
Дякую, що знайшов час прийти до нас, да ще і е, захопив з собою, я так розумію, це справжні скарби.
Ну, я називаю це знахідки, але дійсно це скарби, тому що вони багато чого нам можуть розповісти. І зазвичай, знаєте, от коли російська пропаганда говорить про те, що а що у вас тут тільки російські різні монети ви знаходите? Ну, це зазвичай мені пишуть у коментарях, особливо ці росіяни, так?
Угу.
Вони пишуть, а що це ти тільки знаходиш ці царські копійки? А де ваші все українські? А де ж ваші гривні? І ось саме тут велика кількість знахідок є, які говорять про те, що, до прикладу, ось ця монета – це монета Римської імперії. Тобто ще задовго до того, як тут почали ходити оці російські дерев'яні, як їх називають, так?
Угу.
Тут жило дуже багато імперій. Ви це зазначили, що Одеська область, насправді, вона дуже багата на прошарок історичний.
Дуже красиво.
У нас жили тут за різних часів, і коли ще ось цими всіми наративами російськими тут і не пахло. Тому так, наша земля унікальна, нашу землю треба досліджувати, і всі ці знахідки можуть розказати дуже багато цікавого.